Туторіал на ось такий глаз. Так, малюємо ось так от. Ось тут дужка. Не закінчується ось тут. І ось тут. Ось так. Далі малюємо зрачочок і ось такий глазик у нас виходить поки. Малюємо ось таку товстеньку паличку і кружочок. Як у нас ось тут. Ось. Далі дуже таку маленьку паличку. Ну, якоби паличку, ось таку. Далі малюємо ось таку дужку. Як у нас ось тут. Малюємо ось такі реснички. Так, далі малюємо ось тут якоби тінь. Заходячи на глаз. Ось так і розтираємо. Далі малюємо ось тут. І реснички теж. Ось це. Глаз. І замальовуємо ось цю частину темнішою. Ось так. А цю не таку темну. Ось таку світлішу. Ось так. Ось такий глаз получився. Ну, мне кажется, что тут прям идеальный. Всем пока!